Діалог між двома культурами. У прикордонному польському місті Перемишль відбувся перший польсько-український літературний фестиваль «Місто з рікою». За словами організаторів, це новий майданчик для зустрічей письменників, митців, істориків, інтелектуалів і представників громадськості. Фестиваль відбувався одразу на кількох локаціях: на узбережжі Сяну, в Українському народному домі та у середмісті біля пам'ятника Міцкевичу. Крім розмов про літературу і культуру, звучала і тема війни в Україні. Відомий польський письменник, видавець і волонтер Анджей Стасюк збирав донати на Зе Ес У та розповідав, зокрема, про його особисту війну з Путіним.
Ja jestem wściekły na Putina osobiście, bo zepsuł nam wakacje za wakacjami.
Я особисто розлючений на Путіна, бо він зіпсував мені вже не одну відпустку. Ми не можемо вже їздити через Росію до Центральної Азії, бо до Росії зараз можна лише на танку їхати.
Nie możemy już jeździć przez Rosję do, do Azji Centralnej. Do Rosji można tylko czołgiem w tej chwili wjechać. No. A prywatna też wojna z Putinem.
У мене приватна війна з Путіним, зіпсуті відпустки.
Zepsucie wakacji. To oczywiście są żarty, ale
Це, звісно, жарти, але не до кінця.